Аеропорт Бориспіль буде обслуговувати пасажирів внутрішніх та міжнародних рейсів під одним дахом в термінальному комплексі Д. Це дасть змогу трансферним пасажирам здійснювати пересадки між рейсами максимально швидко та зручно, а також спростить логістику в аеропорту. двадцять першого листопада офіційне відкриття зони обслуговування внутрішніх рейсів розпочав міністр інфраструктури України Максим Бурбак.
Пасажири дуже мали, мали багато нарікань на те, що внутрішні рейси, вони прилітають до терміналу Б, міжнародні рейси відправляються з терміналу Д, не вистачає часу переїхати звідти сюди, трансфер. Тобто нарікань було дуже багато. І тоді ми вирішили, що все ж таки, незважаючи на скрутну економічну зараз стан в країні, треба добудувати другий поверх для того, щоб в одному приміщенні, в терміналі Д, були рейси і внутрішні, і міжнародні.
Виконуючий обов'язки генерального директора держпідприємства «Міжнародний аеропорт Бориспіль» Євген Дихне зазначив, що відкриття зони обслуговування внутрішніх рейсів – це важлива подія, яка вирішує ключові завдання в рамках реалізації загальної стратегії розвитку підприємства та підвищення комфорту для пасажирів.
Это скорее праздник пассажиров, которые дождались наконец-то открытия этого сектора, который позволит им сэкономить время и более комфортно себя чувствовать в нашем аэропорту. Во-вторых, это, конечно же, праздник для авиакомпаний, которые имеют больше возможностей для э, осуществления рейсов, меньше время для стыковок, то есть улучшить свою логистику, перевести больше пассажиров. Ну и, конечно, праздник работников аэропорта, которые все, так сказать, сделали для того, чтобы все это состоялось. И с чем вас всех и поздравляю.
Нова зона обслуговування розташована на другому поверсі. Вона має п'ятнадцять стійок реєстрації, шість пунктів контролю на авіаційну безпеку та стільки ж виходів на посадку в літак, які обладнані сучасними ескалаторами та ліфтами для перевезення людей з обмеженими фізичними можливостями. Загальна пропускна здатність цієї зони становить тисяча вісімсот пасажирів на годину як на виліт, так і прибуття. Реконструкція терміналу Д була здійснена в рамках використання існуючих виробничих площ, проєкт якого не передбачав будівництво нових приміщень, крім галереї виходу на посадку. Окрім того, система обслуговування багажу в зоні внутрішніх рейсів забезпечує п'ять рівнів догляду багажу на авіабезпеку, а також митний і радіаційний контроль. До того ж використовують високонадійні пристрої для сортування багажу, які розділяють його відповідно до рейсів авіакомпаній. Система включає п'ятдесят відеокамер і більш як тисячу датчиків. Переформатування терміналу Д дасть змогу збільшити обсяг трансферних перевезень, адже на маршрутах всередині України частка трансферного пасажирського потоку становить близько шістдесяти п'яти відсотків. Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».